Так, перше питання, яке дуже часто задають: а чи може проектор по сайтам? Це відео взято з сайта. Так, він чудово працює. Єдине, що мені не подобається, це пульт. Він не, ну, під сайти мені ним незручно користуватись. Тому яке рішення? Все дуже просто. Використовується звичайна мишка. Мишкою ось так водиш, обираєш собі хоп-хоп-хоп, по серії прострибав, обрав, пішов далі. Далі покажу, який на проекторі є завантажений контент. Так, нажимаємо кнопку Home. Проектор досить яскравий. Проектор досить класний. Це Full HD проектор. Ми бачимо, наскільки щільна картинка. І зараз ще на відео я покажу, як наше сприйняття яскравості, сприйняття кольорів може змінюватись в залежності від того, чи є з чим порівняти, чи ні. Якщо ви візьмете цей проектор, це буде класний проектор, якщо в кімнаті повністю темно. Якщо біля нього буде світло, чи зараз я включу більш яскравий проектор, це вже яскравим не здаватиметься. Хоча його якість на рівні.
너만을 위한 말 빨개진 너의 두 눈에 비친 내 모습 온종일 네가 해결 전에
Так він працює з Full HD контентом. Ну, саме легеньке, що ще можу показати, це YouTube. Це, в принципі, і не дуже цікаво, бо понятно, що всі відео він відкриває і тому подібного. По YouTube літає швидко, швидка пам'ять, відео показує просто чудово. Так, де це у нас? Єдине, що я не дуже хочу дивитись рекламу, підключаємо ТВ-приставку. І зараз ще покажу, як він працює з ТВ-боксом, бо, можливо, колись в когось з'явиться ще ТВ-бокс. Так. Для цього ми виходимо на домашню. HDMI. Вмикається ТВ-бокс. І порівняємо цей проектор за 6 тисяч гривень з проектором за 12 тисяч гривень. Одразу хочу сказати, той набагато яскравіший. Хочу показати. О, no signal. Хтось не до кінця вставив кабель. Секунду.
Так. Значить є. Щось там якісь 2К показує. HDMI 2K Ultra. Зачем це нам все? У нас Full HD. Нам потрібен якісний контент. Так. Головна, переходимо одразу на ютубчик. Мавка, до речі, там був фільм. Вообще, мультик український вообще супер. Всім раджу. Покажу, чому я це все включаю. Покажу, як працює світловідбивне полотно і як воно не працює. Це треба досить довго, досить розуміти класно. На проекторі білий, скажімо так, достатньо білий. Чорний достатньо чорний. Це не найконтрастніший, не найяскравий проектор в світі. Ставимо ось так телефон біля проектора. До речі, можете послухати, як він працює. Супер тихо. І покажу вам роботу екрану. Так, зараз притисну. Є різниця, правда? Кут огляду зменшується, яскравість супер збільшується. Так, і покажу зараз іншою стороною, що різниці просто, якщо ви неправильно повішали, різниці просто ніякої не буде. Можна їм закривати стіни, якщо там є якісь обої, просто не тою стороною вішаєте і дивитесь. Але контент, в принципі, буде трошки темніший, ніж на чисто білій стіні. Так. І наступний приклад я покажу те саме відео, але коли екран вже не працює. Як це він може працювати і не працювати? Все дуже просто. Я зараз ставлю в затискач. Так. Так, секунду. Є, так? Є. Супер. Та сама картинка, все. Те саме полотно. І покажу я його з двох сторін. Я знаю, яка правильна, яка неправильна. Ось неправильна сторона світла, яка і так ніяк не змінює картинку. І вона ніяк не змінила. І ось Сторона світловідбивна, яка картинку змінює. І вона її, в принципі, змінює, але для того, хто дивиться з правильного ракурсу, для того, хто стоїть біля проектора. Зараз камера знаходиться не в куті відбиття, і все. Картинка вже. Так, тепер, бачачи цю, я сподіваюся, досить класну картинку, ми вмикаємо супер яскравий проектор. Тобто, якщо лівий коштує у нас десь 6 тисяч, правий у нас коштує 12. І лівий вже не виглядає таким класним, він виглядає, як наче в нього якась плівка на показі. Але ви самі бачили, це не так. Просто джерело світла забиває інший істочник. Так, інше джерело. Тут переходимо також в YouTube. І хочеться, щоб ще їх порівняти, хочеться включити два однакових відео. Да, цей зараз показує, за що ви платите 12 тисяч, там автофокус, всі діла. Але, до речі, в темних сценах він трошки програє, бо він просто сам по собі яскравіший. І ще де він трошки програє, це по ефекту кімнати. Якщо ви дивитесь кіно, вся кімната буде світла. Так. Натискаємо 4К відео. І тут в пошуку також обираємо 4К відео. Вибираємо щось однакове. Можливо, О. Є. І запускаємо. Чекаємо. На рахунок передачі кольорів, вона тут буде не тільки світліше, так? Вона тут буде трошки перенасиченіше. Чи можна правий налаштувати по кольорах? Якщо тебе бокс під'єднати, то можна. Сам по собі він щось не хоче налаштовуватись. Лівий не хоче налаштовуватись навіть з ТВ-боксом. Тобто, як в нього є заводські налаштування, цей трошки ефект кіно, більше деталей в тінях, так воно і є. Так. Тут на першу секундочку і тут також. Ну, що це? Це якийсь рекламний контент.
Так. І так. Поїхали. Де картинка більше подобається? От зразу дивимось, де більше ви бачите пір'я, де більше реалістично. Тут мені червоний не так подобається, хоча він контрастніший. А в наступних сценах мені навпаки буде більше подобатись лівий. Це вже порівняв. Так, по птахах. По птахах. Насиченість проти яскравості. І з червоним передача не на найвищому. О, дивимось по жовтому. Так. Де більше пір'я, де більше тону, яка картинка більше подобається. Отут я бачу, що в темних зонах краще правий справляється, ніж лівий, бо пір'я в нього тут зникло, тут трошки є більше. Так. І ще подивимось, може будуть якісь сині. О, сині сцени. Синьо-зелені. Так, але щось таке більш однакове давайте. О, класний кадр. Багато пір'я, багато деталей, багато синього. І по центру синій дуже важкий колір. І що ми бачимо? Я бачу, не знаю, чи передасть камера, отут є дуже багато пір'я, дуже багато деталей. Тут це є. Тут просто біла пляма. Конкретно тут з налаштуваннями в червоному краще правий, по синьому краще лівий. Так, ще по травичці дивимось. Трава також. Трава тут, трава тут. Фіолетовий далі передача. Все, я сподіваюся, картинку я показав, для порівняння цього вистачить. По звуку зараз покажу правий, лівий заглушу. Так. Тут є звук ТВ-боксу.
Все, і вимикаю. Звук дуже чистий, ніяких претензій по звуку нема. Тут взагалі кіно дивитись. Правда, тут динамік 10 Вт, в правому там динамік 6 чи 8, щось таке. Ну, там він слабкіший, але його достатньо. Ну і що, в принципі, починаємо, напевно, якийсь такий ще контент, який би ми хотіли подивитися.